Всім здорово. Короче, це знову другий сталкер, і в патчі один точка вісім я нарешті дійшов до цього. Е, з'явилось сюжетне завдання, яке відкриває в горілому лісі хаб, там всякі такі речі, в зависимості від того, що ти вибереш. Короче, я хочу його зараз виконати, воно на п'ять годин. І якщо що, щоб почати його виконувати, вам потрібно прийти ось. Так, здається, сюди ось. Це у нас що? Беремо базу малахіту. Ось сюди, коротше. Я не... Зараз дізнаємось. Так, все вірно. Автобус оцей.
Сік'ю, Сік'ю, Сік'ю. Усім, хто мене чує. Це Банзай, я в полоні. Банда в старій шахті на півдні Рудого лісу. Хто мене чує?
Прикольно. І так, стару шахту потрібно йти у рудому лісі. Це нам треба йти. Нам треба йти аж сюди ось вона. Ну, понятно, короче. Йдемо зараз на малахіт, це ось сюди ось. Потім на росток пригаємо, з ростка вже йдемо сюди. Потопали. Так. Йдемо, короче, туди. Щось буде інтересно, обязательно покажу. Може, пока цей лайкос поставить, підписатися і комент написати. Спасибо. Ну, поки ми тут біжимо, тут вже трохи залишилося двісті метрів. У мене є таке ось одне питання. Що б ви хотіли бачити на Ютубі? Ну, я почав був проходити Skyrim, но Skyrim не дуже цікавий багато кому. Не. Що ще? Я не знаю, що б, коротше, пограти. Я в Stalker оце граю. Skyrim онлайн почав грати. Ну, там, самому там робити нічого, можна якось на трансляції можна залетіти, пограти чуть-чуть. Не знаю. Коротше, пиши в коментарях, будь ласка, що б ти хотів бачити? Яку б гру хотів би побачити? Мені ж цікаво.
Що-то тут.
Зачем ти по ньому стріляєш? Ти, блін, дебіл. А ти, дебіл, що стоїш? <laughs> Лупять, а ти стоїш. Придурочний. Делаем вот так. Не знаю, фонарик выключу.
Вроді вбили. Я на це надіюсь. Гранатку можна забрати. Чого цікавого не. Надіюсь, сюди йти потрібно. Треба буде покращити цю зброю, щоб револьвером ночного бачення цілитись.
Ей, мужик, витягни мене звідси. Оце ти їх розмотав.
Е, ти свободний, біжи.
Мені б так уміти.
Ти хто такий? Ти про допомогу просив.
Банзай, технік. Ці утирки напали на нашу групу. Здерли з мене всю радіотехніку і кинули сюди. Нащо, не знаю. Били, про інших розпитували, а я про них теж не знаю. А найстрашніше – інструменти забрали. Надіюсь, у них руки надто криві, щоб ними користуватися. А потім, про це потім. Я знаю, як з бандою розібратися. Вони мене барахло своє змушували лагодити, і я дещо підгледів. Ти як? У лоба хочеш чи по-розумному?
Розумно, конечно.
Краще довше думати і менше стріляти.
О, неочікувано. Ну, тоді слухай. Ти ж знаєш, що із шахт воду викачують, щоб не затопило.
Ні.
Тут така ж хрінь. Знайди насос і вимкни. Вони побіжать перевіряти. Відчинять двері. Ти за ними. А далі найцікавіше. Там обірваних кабелів до бісової мами. І мокро. Рубильника смикнув, і гайки їм усім. Дивися, тільки сам не засмажся.
А нащо такі складнощі? Ти вже вільний.
Не можу я піти. Мені речі мої потрібні. Флешка і набір інструментів. Кирка, ватажок відібрав, а мені без них хоч не вилазь.
Сподіваюсь, ці інструменти того варті. Гаразд, повернусь з речами.
Окей, що ж. Йдемо, коротше, шукати його речі. З сторони. Принципу.
Тут ж нічого цікавого. О, тут нічого. Гена работать більше не буде.
Бля, насос рубануло! Бігом туди, а то нам зараз півшахти засить!
Опа, що цікаво є. Дальше.
Чудово. Двері ці придурки за собою не зачинили. Давай, друзяко, іди зустрічай.
А, ці двері.
Що-то тут мутно.
Подожди, закрий. Оп, электростульчик.
Пацани! Алло, пацани, що у вас там за херня?
Ладно. А, ой. Прикинь. У мене из-за того, що були колись моди встановлені. Ну, там надо було прыгать по локаціям і тому подобное. Короче, не, не, не работает оце з жизнь и тому подобное. Надо игру новую начинать. Моди я удалив. Ту штуку, короче, виключу. Ось так ось. Двері то потом відкриються.
Ну, для них нічого интересного, як обычно. Бандюки все. А. Больно було. Я думав, не в цю сторону.
Що не...
Забираємо, забираємо.
Короче, технік у мене. Ха! Задрот корисним виявився, до речі, насос мені полагодив.
Тут прохід.
Ви залишили його в живих для ремонту? Я правильно тебе зрозумів? Ні, ні, ти що, щоб він решту здав? Пацани за нього якраз взялися, скоро будуть і троє в найкращому виді. Тобто Медуліна, Шельму та Вожатого ви впустили. Слухай, а ну нагадай, за що ти аванс отримав. Ну, бля, за, за всю групу. Чотирьох живими чи мертвими.
А ось кнопочка.
двадцять відсотків знімаю за зальот. До справи, у техніка із собою щось було? Е, ну, тільки інструменти.
Ніфіга не бачу.
Тягніть їх до старого схрону. І на майбутнє, мальчики. Якщо я плачу бабки, то хочу бачити результат. Ти поняв? Да, поняв, поняв.
О.
Людинка вже побігла.
Забираємо отут все. Це можна забирати, якщо треба. І ось. І для, для эр пэ гэ, короче. Ну, це мені не треба. І грім не таке собі. Так, мене краще. Я лох. Обращайте внимание. Сейчас вылезем через другую сторону. О. Сундучок. Прикольно. Ой. Ой, верни обратно. Спасибо. Флешку забрали. А що там в кінці? І пусто.
Ну, це ж криси там затопили, вони збіжали. Вони пропали. Це чувака сожрали, всі хватить. Ти чо дергаєшся? Алло, дядь. О, ружку вже нашов. А ну нафіг.
Ну, що там? Вийшло?
Ні.
Ось усе, що знайшов у Кирки. Інструментів там не було.
Як не було? Може, хоч щось дізнався?
Я знайшов список вашої групи.
Дебіл, якщо кажуть, що не було, значить не було.
Ти, Медулін, Вожатий і Шельма. Вас хоче бачити, живими чи мертвими, якийсь череп.
Тобто, мертвими. Та як... Куди ж ми влізли? Ми ж просто радіо вивчали.
Не вивчались?
У щось хрінове. Але поки ти живий, шанси вибратись є. Ходімо звідси.
Тільки не поспішай, будь ласка. Зараз я так собі ходжу. Я, звісно, обіцяв мовчати. Та коли вже все так обернулося, розповім по суті, у чому справа. О, згадав, щодо інструментів. Бандити сперечалися, тільки речі мої на затоплену баржу тягти, чи мене разом з ними. Може, вони там? Ти, головне, якщо знайдеш, з ними запис є. Не вмикай в жодному разі.
Бандитів вбий, флешку принеси. Тепер ще по інструменти йти.
Я розумію, що виглядає хріново. Ти мене врятував, а я тобі завдання одразу нарізаю. Але це дійсно серйозна справа. Зараз поясню. Я радіотехнікою розважаюся.
Ну постарайся пояснити.
Ефір зони слухаю. Перехопив одну передачу. Почав слухати, і відчуття, як у болоті тонеш. Повільно так, нудотно.
Хоч трохи швидше.
Воно закінчилося. До тями приходжу. Морда заплакана, стіл у крові, трясе всього. І ледь пам'ятаю, що робив.
Прикол.
Моя кров на столі чи не моя. Я до Малахіту писати. Так звідти один учений на мене вийшов. Сказав, що я легко відбувся, бо ця передача і убити може. А тепер уяви, така штука у бандитів. Якщо допоможеш з інструментами, я зможу більше розповісти. І заплатити нормально. Як знайдеш інструменти, скину точку. Буду тебе там з купонами чекати.
Договорились.
Ой, ой. Ну, коротше, ось так ось, да, ось ось. Тепер. Ой. Що происходит, а? Всё, вроде починив. Ну, буває, коротше, воно лагає. Чогось. Чого не знаю, якщо чесно, даже не спрашивайте мене, пожалуйста. Ну, ком, да, слабенький, ну, що поделать, що маємо, то маємо. Вибачаю за таке. Ну, коротше, на цьому поки закінчимо. Тут, до речі, внизу ще є цей сховок. Там можна щось забрати. Ну, по ідеї, внизу ще є сховок. Зараз узнаємо, є внизу сховок чи ні. Ну, коротше, отам он. Там ще аномалії є. Е, якщо що, пригайте акуратніше, не так, як я. Тут по стеклу осторожненько проходите. І ось. Ось воно. Забираєте, короче, магазин для ес ве у. І подача води для перил п'ять М. Прямо під, підійде. Де там вихід, вихід, вихід. А вихід з другої сторони, якщо що. Ой. Тут. А ось. По прямой. Оп, і ось ми вийшли. Все, думаю, на цьому будемо закінчувати. Далі буде продовження. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте відосу лайки, пишіть коментарі. А на все добре. До нових зустрічей.